Невеличке замовлення нашого клієнта на СМТ Низи, Сумська область. Клієнт Владислав, вам привіт. Ви зі мною розмовляли, я вас приймав замовлення. Це по навісці на ЮМЗ, але навіска ця йде з продовжніми тягами МТЗовськими. Повністю все підібрали. Чоловік попросив по гарної якості все. Тут вам відправляємо стальну поперечку. Також спитав за отвори, чи влазять пальці. Ось дивіться, все влазить. Так, далі. Стальна вилка. Ціни. Вилка коштує 990 гривень. Також це стальна, виробництво Дніпро. Найкраще, що зараз є. Стяжка кована. Запропонували йому звичайну і ковану. Він сказав, що чуть не вбився там, щось сталося у нього зі стяжкою, обірвало її і каже, давайте мені щось покраще ковану. Ось так вона виглядає. І коштує така зараз 750 гривень. Далі, так як в нього стоять продовжні тяги МТЗовські, вони йдуть ширші, ніж юмзовська, йому ще потрібен був розкос. <clears throat> Але з вилкою нижньою, щоб широкою МТЗовською були. І ми зробили, верніше, запропонували такий варіант. Це юмзовський розкос, але нижня вилка йде з МТЗ оригінал білоруська, кована. Коштує вона 1300 гривень, і у нас вони також є по наявності. Тобто я вже вам робив огляд на обзор юмзовський такого плану з трубою посередині. Дуже багато кому сподобалися вони. І також у нас вже з'явилися такого плану МТЗовські. Я також на нього зроблю окремо відео, і ми виставимо його в YouTube. Тобто тут йде білоруська кована вилка, кований винт і посередині товста труба 1 см. Так, що тут далі йде? Шкворінь кований, язички на ось продовжніх тяг. Ну і, в принципі, все. Так що, друзі, замовлення вийшло йому 6300. Це по самому гарному, що зараз є по наявності. Я думаю, все буде працювати, ходити, і питань по цих запчастинах в нього не буде. Дякую, Владислав, вам за замовлення. І кого зацікавило щось, будь ласка, звертаємося. Дякую.